Так, що ж, всім привіт, народ. З вас підписка, вподобайка. Вирішив зробити міні-гайд по аок. Вдруг хтось новенький буде в цій грі і захоче подивитися, як грати. Коротше, вас зустрічає менюшка. Єдине, що вам треба знати, це тикнути на ігри, нова гра. Тут у нас менюшка вибор країну. Обирайте, тикайте ось тут наверху на сценарій 1440 рік. Обирайте сценарій, в якому хочете грати, типу, будь-яке обирайте. Тикайте завантажити, щоб сісти за якусь конкретну країну. Тикайте на країну саму, і тут в менюшки праворуч тикайте ось на гравець 1. Ось сюди просто тикайте. Тому що інакше ви просто почнете за іншу державу. Тобто недостатньо просто тикнути за Румунію. Треба тикнути за Румунію, а потім в цій менюшці тикнути сюди. Також у вас є опції гри. Ви можете, в принципі, все прочитати. Складність, складність, туман війни — це туман війни, швидкість гри, агресивність. Ну, тут все підписано, все зрозуміло. Тут навіть питати не треба. Тому ви обираєте країну, за яку хочете грати, і тикайте грати. Що ж, нас тут зустрічає гра. По-перше, найважливіше ось тут ліворуч на горі сповіщення. Якщо тут щось важливе або щось треба зробити, воно вам покаже. Для початку це огляд бюджету. Ми можемо, тикнувши на сповіщення, якщо ми захочемо знову відкрити це віконце, треба просто на свій прапор тикнути, і ось вікно бюджету відкривається. Я раджу для початку ставити ось тут, дивіться, в кожного параметра є рисочка. І, наприклад, для податків, якщо ви занадто поставите більше за рисочку, ось тут буде написано, що настрої вашої країни падають. Тому я б радив ставити рисочку. Тут також бюджетні витрати. Є три види бюджетних витрат. Товари. Це якщо ви хочете, щоб у вас зростало населення. Дослідження. Це якщо ви хочете вкладати гроші в дослідження. І інвестиції, якщо ви хочете, щоб у вас зростала економіка. Але це не найефективніше. Через це менюшку краще качати дослідження і населення, а економіку качати напряму в провінціях. Ну, тут зрозуміло прибуток, звідки у вас гроші, з виробництва, оподаткування, тобто з населення або з економіки. Ще інші це з васалів, загальний ваш прибуток, і тут те, на що ви витрачаєте. Адміністрація, це просто не існування клітинок, військові витрати і витрати те, що бюджету, по бюджету. Також тут є бали технологій. У вас є технології. Я завжди, коли граю, спочатку всі гроші качаю в населення, тому що я дуже часто качаю населення і залишки в дослідження. Просто, ну, я завжди так роблю. В принципі, ви можете навести, і тут все підписано. Типу, прирост населення впливає на приріст населення, дослідження на дослідження, типу, все підписано. Наводите на плюсик, там написано, на що воно впливає. Знову ж, я початкову армію зазвичай розформовую, але ви її можете використати, щоб на когось напасти. І я раджу, щоб прям максимально комфортно себе почувати, ви можете почати або з захоплення слабших за вас країн. Типу, в випадку України це Молдова, Румунія, ну, в принципі, Хоча, ну так, в принципі, майже всі сусіди, окрім Польщі і Русні. Або ви можете почати з того, що ви сядете і почнете качати свою найкращу провінцію. Я зазвичай беру... Коротше, у кожній провінції є параметри. Є параметри населення, яке качається ось тут через товари. І швидкість його зростання залежить від ось тут темпу зростання. Ось воно. Ось цей показник 72%, і його можна збільшити, побудувавши ферму. Чим більше у вас відсоток зростання, тим швидше буде зростати населення. Тобто тут, якщо тикнути на цей відсоток, ви можете побачити усі регіони по відсоткам. В нашому випадку Київ і чомусь Севастополь більше за Київ і Львів. Це топові провінції в нас. Ну і якщо, насправді кажучи, якщо ви хочете, щоб у вас швидко зростало населення, ставте більший максимально можливий відсоток на товари, які можете. Але я завжди на початку по 5% більше, ніж треба, ставлю. Більше за рисочку. Також у вас є економіка, яка качається. Так, можна її через інвестиції качати, але більш ефективно качати її через менюшку. Менюшку країни, тикайте на... Не через менюшку країни, ага, через менюшку регіону. Тикайте тут на більше. І ось тут у вас з'являється. Тут ви можете ферму побудувати, майстерню, яка дає більше прибуток від виробництва, бібліотеку. Ну тут, в принципі, знову ж наводити і все підписано. І асиміляція — це, якщо ви когось захопите, то треба нові регіони асимільовувати. І я раджу два рази ставити на асиміляцію, тому що якщо ось тут навести на населення, то тут підписано 100% населення України. Але новозахоплена країна, новий захоплений регіон, ось тут, наприклад. До речі, 3-4% українців. Коротше, в новозахоплених регіонах відсоток залишиться ворожий і треба асимільовувати. І щоб відсоток був 90 і більше, краще два рази ставити на асиміляцію. І так, тут фестиваль, щоб підняти настрій. У нас настрій 78. Або настрій, якщо у вас дуже багато провінцій, то можна просто податки зменшити, і тоді настрої будуть підніматись. Типу, у нас зараз щастя 73%. Асиміляція і інвестування. Ось тут вже краще качати через інвестування гроші. Просто всі гроші вкачуєте в якусь найкращу провінцію. Також розробка. Це дуже важливо, тому що завдяки цьому ви зможете більше заробляти з економіки. Тобто я раджу почати так: ви або захоплюєте всі найслабші країни навколо вас, або ви заходите і обираєте найкращу свою провінцію, наприклад, Київ, Севастополь, але ні, Київ. І просто качаєте його в економіку, спочатку в економіку одночасно з розробкою. Ось так, розробку. Просто вкачуєте основну свою провінцію. Давайте я наполовину вкачав по економіці, що будівлями забудую. Прибуток вже 6 тисяч став. А, і я раджу саме столицю забудовувати, тому що... Або якщо ви якусь іншу якийсь інший регіон забудовувати, робити його столицею після того, як ви його зараз збудуєте. Тому що тут є така річ, як... Ось, якщо тикнути на прибуток, тут режими карти, різні режими карти, тут все підписано. І можна побачити адміністрування, витрати на адміністрування. І в Києві ми всього 235 витрачаємо. В той час, коли в Севастополі ми 342 витрачаємо. Але прикол в тому, що ці витрати на адміністрування йдуть в залежності від того, чим багатше регіон, тим більше витрачаєте на адміністрування. І так виходить, що вигідніше все качати столицю, тому що в неї найменше витрати на адміністрування. І чим далі від столиці регіон, тим більше витрати на його адміністрування. Тобто ви або той регіон, який качаєте, робите столицею, або качаєте столицю. Якщо ви якийсь регіон хочете зробити столицею, просто тикайте на регіон і тикнете саме на Україну, саме на назву країни, і тут перемістити столицю. Також тут технології, вікно технологій, тут вікно васалів наших. Виділити васала ми можемо просто обрати якісь провінції і виділити свого васала. Типу, обрати провінцію, зробити столицею і, коротше, виділити васала. Змінити форму правління, демократія, ну, республіка, здається. А ні, демократія. Демократія непогана. Коротше, тут вони просто подивитись. Ну і тут борги. Взяти борг, погасити борг. Так, ось я качав, скачнув. Так, також тут з будівель є табір постачання, який зменшує утримання військ, і арсенал, який здешевлює виклик військ. Тепер уявимо, що ви захотіли захопити Молдову. По-перше, якщо ви хочете захопити якусь країну, я останній раз так роблю, що збираю собі в резерв, в скарбницю, суму, що була як населення. Наприклад, у Молдови населення 110, я беру і збираю 110. Все, і цього з голови вистачить. Також, зазвичай, це не завжди, але зазвичай вистачає, щоб захопити якусь країну, 10% від її населення. Тобто, щоб захопити Молдову, нам достатньо викликати 11 тисяч армію. Давайте покажу. Припустимо. Ось так. Тут десь 11 тисяч якраз буде. 11? Ну, 10. Нехай цього має вистачити. Розставляйте війська так, щоб на кожен ворожий регіон стояла однакова кількість людей. Тобто в мене 2,5 тисячі, наприклад, ось тут 2,5 тисячі стоїть на цей регіон, 2,5 тисячі на цей регіон, і тут по 2,5 тисячі на Кишиньов і на цей регіон. В принципі, можна оголосити війну. І я б радив не атакувати, можете атакувати в усі регіони, але з першого кроку не атакуйте в столицю, тому що найбільший шанс, що в них, якщо є війська, то вони є в столиці. Тобто ось, я атакував, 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 бачите, вони вийшли зі столиці, значить, у них там хтось був. Ну, окей, нам зараз дуже пощастило, що вони не змогли викликати. А, ось, 2300. Бачите, те, що я й казав. І в нас ще 6900 лишилось. І, типу, 10% від населення якоїсь країни нам вистачить. Але знову ж, у Молдови мале населення. Скоріше, не мале населення, а мала кількість провінцій, через це нам було швидко. Ну і мирні перемовини. Тут, в принципі, у вас є рахунок, це скільки очків ви набрали. Якщо країна або однакової сили з вами, або трохи слабше, то ви не зможете повністю всі її регіони за одну війну забрати.
Вам просто не дадуть це зробити. В вікні мирної угоди. Тут праворуч на горі. По-перше, ви можете просто обрати провінції. Також праворуч на горі тут є час перемир'я, який ви хочете. Тобто ви вибираєте, скільки кроків перемир'я. Це те, що вас може ворог потребувати, а це те, що ви можете попросити в ворога. Теоретично я навіть Придністрів'я або Гагаузію можу звільнити як васали, або повністю взяти васалам Молдову, або васалізувати через вимагати васалізацію, військові репарації, або, якщо ми просто хочемо всі регіони, можна ось тут тикнути, взяти все і забрати. В даному випадку я забираю все. Ось зараз якраз покажу, як асиміляція працює. Тобто нам висвічується ось тут ліворуч на горі, що у нас є неасимільовані провінції. Ми просто ось так через підтвердити з двома скобочками ставимо на асиміляцію, те, що в нас забирає гроші. І зараз покажу, чому треба два рази на асиміляцію ставити. Якщо ви зараз подивитесь, наприклад, через стабільність області, і наведете на область, тут написано, що 4,59% національного населення, 8,6. Наприклад, є в Євпаторії 100%. Наприклад, якщо ми почекаємо закінчення асиміляції, технології дослідження, там нові технології самі по собі зростають, тому що у мене 5%. О, до речі, якщо у вас ще занадто багато грошей, то у вас починається інфляція, яка просто забирає гроші. Я зазвичай, до речі, качаю населення так, що я доводжу скарбницю свою до інфляції, щоб в мене настільки багато грошей на інфляції було. Прибираю з дослідження, перебираю з інвестицій і ставлю 100% на товари витрат. І завдяки цьому дуже швидко зростає населення. Тобто, якщо подивитися на наше населення, 67, 69, 73, тобто по 3-4 тисячі за крок зростає. І так можна покращуватись. І дуже швидко і якісно покращуватись. До речі, 3, 2, 1 і все. Ось, бачите, воно закінчило асиміляцію і, здавалось би, не так погано, навіть не сильно скаржиться. Але якщо навестись, то тут можна побачити, що тут всього 69% нашого національного населення, і воно само по собі не збільшиться. А чим менше відсоток національного населення в регіоні, тим менше ми заробляємо з нього. І тим менше ми зможемо викликати військ потім. Тому я раджу ставити два рази на асиміляцію. Особливо Кишиньов, який дуже хороший по темпам зросту, як, в принципі, як Львів на рівні з Львовом по темпам зросту. До речі, скільки я зараз качну населення? До речі, ще, коли я качав населення, коли я качав тут економіку в Києві, я не звернув на це увагу, але, ну, по-перше, тут вже зросло на 7 тисяч, але до цього було 38 тисяч, і я качав економіку саме до кількості населення. Тому що в цій грі, якщо ви качаєте економіку в регіоні більше, ніж її населення, то вся економіка, яка вища за населення, вона не буде давати вам гроші. Тобто нема сенсу її перекачувати. Ой, і на мене напала Болгарія. Якщо що, тут висвічується, і тут праворуч, якщо ви хочете з кимось укласти мирну угоду, ось тут тикайте мирні перемовини і намагайтесь просто відправити мирну угоду, де ніхто нічого не забере. На мене напала Болгарія, Туреччина і Казахстан. Всі, окрім Туреччини, погодились. До речі, якщо на вас нападає країна, з якою у вас нема кордону, і ви не хочете з нею воювати, справді кажучи, вам нічого не треба робити, ви просто Вам треба сидіти, пропускати кроки. І ось, бачите, вони висаджуються. І просто робите виклик, коли вони висаджуються, такої ж кількості військ, яким вони висаджуються. Тут прикол в тому, що висадці легше захищатися, ніж нападати. Тут зараз поганий приклад, але вони втратили 4800, я 4500. 300 різниця. Я, по ідеї, має бути краща різниця, але як факт, типу, легше захищатись в висадках. Особливо, коли ви воюєте з більш сильним противником, то він не зможе багато висадити. І тут можна побудувати навіть замок, вежа, що дає бонус до захисту. І ще раз фортецю. Все. І можна спокійно так перечікувати. У мене навіть знову інфляція почалась. Можна так знову почекати їх висадки. Ось ще 5000. Давайте викличу. Ось так, 5100. І, до речі, якщо краще за все пропонувати мирну угоду в таких війнах перед тим, як вас висадяться. Тобто ось так. Це найбільший шанс, що вони погодяться. Так, вони висадились. Ми втратили 3300, вони 5000. В плані величезна різниця по втратам. Вони все ще не погодились, тому що все ж таки Туреччина має 1 мільйон 400 тисяч населення, я 1,2 мільйони населення. Ну, вони просто сильніші. О, я можу 6 тисяч сюди просто переставити і не викликати більше. А, ого! Як неочікувано. До речі, ще лайфхак, що, по ідеї, по своїм територіям йдемо ми перші. Тобто, коли ви воюєте з ворогом, то він ходить першим, типу, ось є крок. І коли ми, наприклад, на територіях Румунії, то і я з Галатії йшов би сюди, а вони з Бухареста йшли в Браїлію, то спочатку б вони прийшли, а потім я атакував. Але коли на моїх регіонах, спочатку ми маємо зайти в Одесу, а потім вони будуть висаджуватись. Ось бачите, спочатку ми зайшли, а потім вони висаджувались. І по ітогу мені не довелось викликати. Так, вежа замок, якщо вони вже в Одесу почали висаджуватись. Забудую і Одесу. Мирна угода. І вони погодилися, тому що в них тепер менше військ, вони повбивались, а я весь цей час збільшував собі населення. Коротше, ось так. Також дуже непогана ідея, коли країна сильніша за вас, або однакової сили, можете на неї нападати, коли вона воює з кимось іншим. Наприклад, тут Польща воює з Німеччиною, але Німеччина воює також із Польщею і з Австрією, тому Німеччина зараз слабка. Вона ослаблена, це поганий приклад. Але, наприклад, коли Русняк воює з Китаєм, можна нападати на Русню, знову ж, підзібравши досить багато армії, але можна. До речі, я тут поки качав собі населення, бачите, у мене вже 55 тисяч населення, хоча на початку гри було 38 тисяч. Тому так, робіть це, робіть. Також, якщо ви маєте неймовірно сильну перевагу над ворогом, наприклад, зараз знайду когось слабкого, наприклад, Аланд, нехай буде Аланд. В них 16 тисяч населення, всього 16 тисяч населення. І в нас, ну, в принципі, висаджуватись і так далі, самовбиватись, а висаджуватись це боляче само по собі, і в цьому сильно нема сенсу. В таких випадках тут є механіка ультиматумів. Давайте зараз підзберу грошей, щоб кинути якійсь країні ультиматум. Ось тут, в принципі, є Аланд, ви обираєте країну, Це, до речі, вся взаємодія з країнами. Тут можна оголосити війну, покращити відносини, надіслати образу, надіслати ультиматум. Для цього відносини мають бути менше мінус 10. Можна союз запропонувати, торговий запит, в яких можна спробувати багато чого купити. Ви можете тут прочитати, але я дуже рідко користуюсь торгівельними запитами. Договір про ненапад, оборонний пакт, проголосити незалежність, це якщо це ваш сюзерен або васал. Запропонувати васалізацію, це васалізувати, підтримати повстанців, це, наприклад, тикнути на русню, підтримати повстанців, а у сенсі не можна. Наприклад, на Польщу тикнути, підтримати повстанців. Німеччина не хоче повставати. У Франції? Так, в сенсі. Це дивно, що в них нема повстанських рухів. У Угорщині підтримати повстанців. А, ось, у Угорщині можна сербських повстанців підтримати. І теоретично в них буде більше бажання повставати, але навряд чи вони зараз повстануть, тому що Румунія асимільовує все. Ці регіони досить хорошо асимільовані. На жаль. Так, коротше, якщо ви хочете зробити асиміляцію, по-перше, кидайте образи. Раз, два. Надіслати ультиматум. І тут ви можете попросити васалізацію. Але я частіше за все, вимагати військовий доступ. Я частіше за все не роблю через васалізацію, тому що це занадто просто. Типу, теоретично вони навіть зараз погодяться на васалізацію. Давайте я зараз покажу, як можна через васалізацію. Ось так, кидаєте васалізацію, вони погодились. І просто чекаєте 29 кроків, коли можна знову кинути ультиматум. Ой, на мене Білорусь напала. Ну так, іноді таке буває. Типу, треба уважніше спостерігати, коли на вас нападають, але знову ж, чи проблема це для нас? Прикол в тому, що це для нас взагалі не проблема, тому що в мене 200 тисяч, ну, типу, в мене настільки багато накопичених грошей. До речі, через це я раджу завжди тримати купу грошей накопиченими. Ось бачите, все, їх наступ розбився зараз. Ще трохи виклику, 8 тисяч в Львові. Є. Ми навіть в мінус виходимо по грошам через такий сильний виклик. Вперед. Тепер можна спокійно контратакувати. Так. До речі, якщо ви кудись відправили війська і хочете повернути їх, щоб вони не йшли, тикайте ось тут, обирайте військо, з клітинки, з якої йдуть, переміщення, і тикайте на клітинку, в яку вони йдуть. І тут ви вже можете просто поставити 0 і зупинити. Все. Є. Йдемо просто далі. Прекрасно. Так, вони намагаються атакувати, але як ви бачите, їм це складно дається. Ну ж, в принципі, нам достатньо Мінськ взяти. Ну все, вони програли. А, клята. Клята русня пішла на Латвію. Теоретично, якщо ви хочете когось підтримати, ви можете тут в менюшку країну тикнути на Латвію. Ось так. Відкрити Латвію і надіслати подарунок. Просто я відправлю 38 тисяч, щоб в них було побільше грошей над тим, щоб познущатись над русньою. Так, з Білорусі ми закінчили. А, я думав, це зараз буде приклад країни, яку я не зможу повністю захопити, але ні. Білорусі можу повністю захопити. Коротше, вони самі винні, на мене не напали. А тепер в мене зараз зібрано велике військо. Так, асиміляція не забуваю. До речі, якщо не ставити на асиміляцію, будуть підніматись повстанці. Також будьте з цим уважні. Так, у нас Аланд, маріонетка. Зараз 15 кроків ще. Ось так, один, надіслати ультиматум, потім вимагати анексію.
Ось так. Це простий спосіб, тому що для цього треба достатньо дуже мало військ мати. Але я цим не користуюсь, тому що це занадто легко. Якщо вже ультиматумом, то краще ультиматумом, щоб більш чесно було, не так легко, вимагати провінції. І для того, щоб вимагати провінції, у вас має бути армія розміром з населення країни. Типу Греції. У мене 26 тисяч армія, надіслати ультиматум, і я забираю цю провінцію. Це якщо ви маєте неймовірну перевагу. Типу я не зможу це Бельгії відправити. Але цікаво, на васалізацію вони погодяться. О, на васалізацію навіть не погодились. Коротше, ось так, якщо у вас неймовірна перевага по силі. До речі, Люксембург теоретично може погодитись. Теоретично. На ультиматум. Але ні, бачите, відмовив. Це треба мати армію розміром з населення країни, яку ви хочете через цей ультиматум захопити. Знову ж тут теоретично ми можемо підбудувати Київ. По економіці тим самим ще багатше стати. На мене Швеція напала, вона мені не цікава. Вони погодилися на мирну угоду. Все. І ось прокачаний Київ. І тепер, якщо подивитись по прибутку, то в нас Київ дає 4 тисячі. З усіх 20 тисяч прибуток, 4 тисячі, 4400, більше 20% ми заробляємо з Києва. Ну, це прибуток за виключенням адміністрації. І бачите, у нас витрати на адміністрування Києва зросли до 410, в той час, як на Кишиньов ми витрачаємо 421 на адміністрування. Тому вигідніше за все саме столицю і сусідні столицю регіони качати. Качати в економіку. Загалом це все. Загалом це все. Знову ж, знаходите найкращі регіони по темпам зросту, забудовуйте їх. Чомусь у Мінська тут в цій грі темпи зросту більше, ніж у Києва, що максимально тупо і максимально дивно. Але це все. Це все, що можна було показати. Також хочу нагадати, що в посиланні в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України 1991». Вона дуже прикольна, дуже крута. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!